А ти можеш да, зараз, можливо, кількома пунктами дати, ну, такі важливі якісь віхи, на які треба опиратися власнику, щоб все-таки він зміг зробити вибір і зміг оцінити кандидата, який приходить? Тобто, ну, я прям не можу це назвати чек-листом, а, але, ну, якісь поради, якісь такі основні поінти, на що звернути увагу.
Ну, я думаю, тут все одно повертаємось до особистих і професійних компетенцій. Е, треба зрозуміти е, там бізнес, його цінності і який під цей бізнес потрібен ейч ар.
Угу.
Е, чи потрібна людина орієнтив-, орієнтований ейч ар, чи потрібен ейч ар, який буде могти вижати <laughs> із людей, не знаю, там <laughs> всі соки, але отримати результат, не знаю, продати компанію будь-якою ціною. Ну, всяке буває.
Ти зараз мені відкриваєш очі на якісь такі речі. Для мене ейч ар – це, в принципі, про людей.
Да, да.
<laughs> Він має бути людиноорієнтований.
Але у бізнесу буває дуже різний запит по роботі з людьми. Я тут така трошки з крайності в крайність. Е, от, е, мені здається, що треба прописати профілі, прописати компетенції. Щоб зрозуміти професійні компетенції.
Зараз всі власники пішли плакати на цьому пункті.
Е, да, да, це точно. От, наприклад, з прикольних тестових, які у мене були, там ми е, були описані певні процеси, і мені потрібно було писати, що саме я б там робила, да, в тому кейсі.
Угу.
І це теж робили власники, які вже пішли в якийсь консалт, щось піддивились, підчитали, вони розуміють, е, що я маю там написати, е, да, який має бути результат. І інакше як, е, ну, якщо це не ейч ар-спеціаліст, вони будуть знати, які там є моменти в воронці, в наймі, які у нас є ейч ар-метрики, да? Як це оцінити, якщо ти вперше цим займаєшся? Потрібно <laughs> десь це взяти і знати, що оцінити. Тому, да, я давала тестове, але не, не завжди це використовується. Інколи достатньо там декілька етапів співбесід. Їх може бути не одна. Спілкуйтеся стільки, скільки вам потрібно. Я завжди, наприклад, іду на зустріч, але хоч якась структура має бути, бо в мене бували безкінечні, да, там <laughs> череда співбесід з власниками, ти не знаєш, коли кінець цих всіх переговорів. Мене просили зробити собі анкету і проанкетувати, щоб зрозуміти, чи підходжу я на цю позицію. Там, ну, ще тестове, окей, типу, зробити, але придумати для себе питання, щоб зрозуміти, чи підходжу я для бізнесу, в якому я не працюю, ну це е, дуже дивно. І тут хочеться якоїсь якби адекватності і двосторонньої роботи е, щодо подальшої співпраці.